Накипіло з Володимиром Носковим.
У день національної жалоби за загиблими у Кривому Розі 6 квітня у посольстві США в Україні приспустили прапор на знак солідарності. Американська амбасадорка Бріджит Брінк на другу добу після вбивчого ракетного удару назвала його російським. У день атаки вона уникла згадок російського агресора. Реакція українців була миттєвою. На це звернули увагу дописувачі і дописувачки у соціальних мережах, а президент України Володимир Зеленський назвав таку позицію США слабкою. В переддень до удару, завданого удару по Кривому Рогу, Брінк відвідала Харків. Вона зустрілась із учнями та ученицями метрошколи, переселенцями, військовослужбовцями Хартії, проте, знову ж таки, не поїхала на місце російського обстрілу, що забрав життя 5 харківців, у тому числі і дитини. Ось що сказала пані посол Бріджит Брінк за результатами поїздки до Харкова. Послухаємо.
To be in the historic city of Kharkiv today and to meet the brave people of this region.
Для мене велика честь перебувати в історичному місті Харкові та зустрітися із хоробрими жителями цього регіону.
Kharkiv, Ukraine's second largest city, is renowned as an industrial, academic, and scientific center, and also for its incredible strength.
Харків друг за величиною місто України, відомий як промисловий, науковий та освітній центр, а також як символ надзвичайної стійкості.
During my trip, I visited an underground school supported with U.S. assistance, where students continue to learn and build toward their future.
Під час свого візиту я відвідала підземну школу укриття, що функціонує за підтримки США, де учні продовжують навчатися і будувати своє майбутнє.
I met internally displaced people who built a new community with the help of our life-saving assistance.
Я зустрілася із внутрішньо переміщеними українцями, які за нашої підтримки змогли створити нову спільноту.
And I talked to the frontline defenders who are using new technology and innovative tactics to defend their homes and their families.
Я також поспілкувалася із захисниками із передової, які використовують новітні технології та інноваційні тактики, щоб обороняти свої домівки та родини.
This city has suffered from thousands of indiscriminate glide bombs and massive nightly drone attacks which kill men, women, and children every day.
Це місто зазнало тисяч варварських ударів керованими авіабомбами та масованих нічних атак дронами, які щодня забирають життя чоловіків, жінок і дітей.
But the city and its people go on. We will continue to press for a full ceasefire and lasting peace.
Але місто та його мешканці стійко тримаються. Ми залишаємося відданими меті досягти повного припинення вогню та справедливого тривалого миру.
We will continue to press for a full ceasefire and lasting peace.
Накипіло з Володимиром Носковим.
Ми з вами послухали, що говорила за результатами візиту до Харкова американська амбасадорка Бріджит Брінк. А далі Будемо розмірковувати, чому американські посадовці вдаються до такої риторики, наприклад, називають удари варварськими замість російських. Чи є це свідченням нової політики адміністрації Трампа та чи залишається війна в Україні у фокусі іноземних медіа? Говоритимемо про це далі. На зв'язку із Лондона Богдан Цюпин, журналіст, який нині працює в Європі, а раніше у США вів прямі етери Української служби «Голосу Америки». Богдане, вітаю.
Вітання з Лондона.
Богдане, власне, послухав, що говорила американська посолка. Я для себе це так розумію, що це звернення було ж записано не скільки для українців, а скільки взагалі розповідати про свою роботу іноземній аудиторії, зокрема американцям. А якщо так трактувати, то який вона несла меседж, уникаючи слів російський агресор, вона уникла поїздки на місце трагедії якраз в ввечері 3 квітня у нас стався черговий масований обстріл, і я вже назвав кількість загиблих, багато було поранених.
Володимире, коли ми дивимося на те, що кажуть представники інших країн, і, зокрема представники Сполучених Штатів, наприклад, коли вони поширюють дописи у Твіттері чи в інших соцмедіях, то так, очевидно, що насамперед вони звертаються до своєї аудиторії, яку, напевне, ділять на тих, хто стежить за, наприклад, дописами пані посолки в Україні. Якщо вона пише англійською, ймовірно, що вона вважає, що вона інформує, можливо, людей в англомовному світі чи навіть співвітчизників в Сполучених Штатах. Чому вона використала ті чи інші слова в певному дописі, чому представники посольств, посли інших країн приїздять в певні місця з певних нагод, а в інші не їздять. Ну, очевидно, що ми можемо говорити про різні причини. Цілком можливо, що була дуже важлива причина, чому, скажімо, ця посадовиця не поїхала туди, де, напевне, її чекали. Але коли ми говоримо про риторику на загал, те, що ми чуємо від американських представників, то навіть попри те, що, звичайно, в одному з повідомлень вона не використала слова Росія і в іншому використала пізніше. Але попри це ми чітко бачимо, що наголоси у промовах, у виступах американських посадовців змінилися. Ми дуже чітко бачили, що навіть в Організації Об'єднаних Націй, коли йшлося про резолюцію з осудом агресії Росії, Сполучені Штати таку резолюцію з такими формулюваннями не підтримали. І чому це відбувається? Я вважаю, що ми маємо відповідь на це запитання. Один з представників, з претендентів на посаду у адміністрації президента Трампа, відповідаючи на дуже різкі запитання у Конгресі, зокрема різкі запитання від американської опозиції, від Демократичної партії, сказав, що він не хоче використовувати лексику чи слова з чітким прямим осудом, там, скажімо, Росії, для того, щоби, сказав він, щоби не заважати зусиллям президента Дональда Трампа вести переговори з Росією і щоб якимось чином не зашкодити цьому. Тому що, пригадаємо, президент Дональд Трамп ще до того, як він заступив до виконання обов'язків, заявив, що? Він заявив, що він припинить війну за 24 години, так? Він казав, що це дуже легко. Він сказав, що він зробить це за один день. Ми бачимо, що минули вже місяці, миру нема. Більше того, Росія явно викручується і явно використовує можливості робити те, що вона хоче у цій ситуації. Я підозрюю, що ми є свідками того, що американські посадовці дуже чітко хочуть бути в тій позиції, в якій їх не звинуватять у тому, що вони заважають, скажімо, переговорному процесу. Очевидно, що як українцям, людям пов'язаним з Україною, людям, які вболівають за Україну, це боляче, це проблематично. Але є український менталітет.
Ну, нам от ми сьогодні, Богдане, я буду трошечки перебивати вас. Ми якраз сьогодні говорили із журналісткою Кривого Рогу Софією Скибою, і вона говорила, що нам це боляче сприймати оці всі прагнення, наміри, там переговори щодо перемир'я. Ну, я, мабуть, візьму на себе відповідальність, принаймні за моїми відчуттями, це боляче відчувати і багатьом із харківців, тому що нам тут у прифронтових містах з цим потім жити і думати, як жити. Ми розуміємо, що це може обернутися на такі депресивні території, тому що сьогодні тиша, завтра постріл, потім завтра знову тиша. Ну, ми проходили цей етап на Донбасі у 2016 і 2017 роках, тому ми так реагуємо.
Так. Тобто є, очевидно, різниця в тому, що хочуть чути, що хочуть говорити люди, безпосередньо пов'язані з Україною, люди, які, очевидно, на місці цих трагічних подій, їх дипломатія, очевидно, дратує, людей, які втратили близьких, намагання посадовців уникати жорстких слів, напевне, очевидно, я підозрюю, страшенно дратує і обурює, але посадовці в даній ситуації вважають, що їм не можна використовувати певні слова або не можна робити певні кроки для того, щоб вони не діяли усупереч тим зусиллям, які зараз проголосили.
Тобто питань до амбасадорки насправді Бріджит Брінк можна і не ставити, вона висловлює політику адміністрації Дональда Трампа.
Володимире, запитання можна ставити.
Якщо вона так не буде поводитися, тоді її просто звільнять.
Володимире, не забуваймо, що ця представниця Сполучених Штатів була призначена попередньою адміністрацією.
Абсолютно, і вона іншу позицію висловлювала ще у грудні, листопаді і в жовтні.
Президент Байден.
Оце цікаво.
Так. Тобто цілком імовірно, що Дональд Трамп в якийсь момент може захотіти звільнити цю особу і поставити на посаду, прислати до Києва когось іншого зі своїх соратників, з прихильників своєї адміністрації. Наразі він цього не робить. Ймовірно, адміністрація не вважає це за потрібне, щоб призначити нову людину до Києва. Поки вона працює, то працює. Але знову ж таки, коли ми говоримо про те, що там не ставити запитань чи там не обурюватися, я з одного боку, як журналіст, буду наголошувати на тому, що ми маємо право задавати запитання. Всі, будь-які. З іншого боку, як людина, я також скажу, люди, особливо люди в Україні, особливо ті, які втрачають близьких і рідних, мають право критикувати, мають право обурюватися, мають право вимагати, мають право запитувати.
Ну, це своєрідний наш тиск, а інший який у нас вихід. Богдане, я хочу вас запитати, а я розумію, що там ті чи інші канали показують відео, страшні кадри із Кривого Рогу, із Харкова. А з яким закадровим текстом тепер це йде? Чи звучить все так далі, що це Росія, що це агресор? Чи журналістські тексти, вони теж змінюються?
Володимире, напевне, мені дуже важко говорити про якийсь всеохопний аналіз усієї міжнародної інформації. Так? Тобто я не можу сказати, що я точно можу сказати у всіх, кожній країні, всі канали, ну, йдеться про що? Тисячі, сотні тисяч джерел інформації. Я можу говорити про, ну, наприклад, про тут у Британії, про британські джерела, суспільне мовлення, британська телерадіомовна корпорація.
Але давайте про головні, та? Угу.
Повідомлення про удар, про загибель людей у Кривому Розі було. Воно було у вигляді переважно новини. Ось я слухав новини на британському національному радіо, тут на британському телебаченні. Були кадри з України досить загальні. Британське телебачення дуже жорстко дотримується правил, скажімо, не показувати якісь графічне насильство чи проблематичні якісь ситуації, чи показувати те, що може образити людей чи нашкодити людям. За цим дуже-дуже уважно стежать. Але також, скажімо, як людині, пов'язаній з Україною, мені впадає в очі те, що вже після 3 років повномасштабного вторгнення, після 3 років повномасштабної страшної війни, ми дуже чітко бачимо, що у західних міжнародних засобах масової інформації тема України стала з провідної, трагічної, головної новини, стала однією з тем воєн у світі. Та? Тобто ми маємо там загибель людей від бомбардувань на Близькому Сході.
Статистика, те, що ми кажемо. Угу.
Навіть не так. Просто це стало просто однією з воєн у світі.
Це природньо.
Російська війна. Так.
Для міжнародної спільноти це природньо, якби нам це страшно не промовляти, та?
Це природньо навіть для України. Тобто пригадаймо з теплим почуттям часи миру в Україні, часи, коли люди в Україні могли дивитися телевізор, новини про трагедії і війни в інших країнах. Чи українці надто надто переймалися тим, що відбувалося десь там, якісь війни в Африці, чи хто знає де? Це була одна з новин. Це те, що, ну, ми, як журналісти, очевидно, також розуміємо.
Йде випуск новин, туди подаються новини, відбираються новини залежно від важливості і залежно від новини, і залежно від незвичайності. Якщо спалахнула нова війна, завдано якийсь новий удар в якійсь там країні світу, то це виходить на перше місце. Війна, яка вже триває давно, навіть попри те, що вона і далі болісна і трагічна, відходить на друге місце, на третє місце. Це закони журналістики, про які, я впевнений, Володю, ти також знаєш. Тобто від цього нікуди не дінешся. Чужа війна є чужа війна.
Так, але ще цікаво, чи зараз більше сфокусовуються на перемир'ї, чи все-таки залишаються поодинокі голоси про те, що Україні так і треба перемогти, і, можливо, аналізуються оці всі варіанти, а яким чином це можна зробити? Бо для нас все-таки дуже важливо, не скільки оце тимчасове перемир'я, а скільки, щоб ця війна закінчилася, бо після перемир'я, ми вже говорили сьогодні про це, та Росія ще раз і ще раз може влаштувати свої атаки.
Тут, знову ж таки, Володимире, я думаю, що людям в Україні, нашим слухачам також треба враховувати, що за межами України, у Європі, чи в Америці, чи в світі є люди, які дуже уважно стежать за цією російсько-українською війною. Є люди, які стежать випадково, просто вмикаючи новини деколи, а є, які взагалі дивляться свої якісь там розважальні відео у Тіктоку, і для них ця війна дуже далека. Очевидно, що фахівці, аналітики, політики, люди, які цікавляться міжнародними новинами, розглядають ці новини глибше. Так? Ми, очевидно, бачимо дискусії про те, що зараз Україні найбільше потрібно. Так? Скажімо, фахівці, оглядачі, політологи сходяться на тому, що з одного боку, так, Україні найкраще було би вигнати загарбників з усієї своєї території, вигнати їх в Росію, поставити війська на кордоні, більше їх не пускати і досягти миру, і відбудовувати Україну. Так, але постає питання, чи може Україна зараз вигнати загарбників?
Чи є такий ресурс, чи є такий військовий потенціал?
Так. І що робити в цій ситуації? Так, очевидно, що ідеально було би найкраще це збільшити Україні допомогу, підтримувати Україну у всьому, що вона робить, допомагати українцям все ж таки намагатися вигнати загарбників зі своєї території, при цьому також паралельно, напевне, вести дипломатичний, так би мовити, канал боротьби для завершення цієї.
Ну, зараз є у нас, так, Як називають, країни охочих, країни,
Так.
додай, як правильно.
Ну, англійською мовою вони це називають coalition of willing, тобто will – це як воля, бажання.
От коаліція країн, та.
Я бачу, що в Україні рішучих називають.
Бажання, так, бажаючих, якраз які багато зараз декларують про те, що буде збільшена допомога, що ми залишаємося пліч-опліч із Україною. А от ми багато чуємо заяв, та? А от коли це, на ваш погляд, вилиться у конкретних поставках, збільшених поставках зброї, як це взагалі може потім відображатися на переговорному процесі? Значить, я чув, що вирішується, хто буде представляти на переговорах. Президент Франції Еммануель, називається його ім'я, до цього називали прем'єра Британії.
Стармера, так.
Угу.
Володимире, коли йдеться про коаліцію охочих чи коаліцію рішучих, як зараз я бачу також називають країн, так.
Теж таке чую, так. Угу.
Насамперед йдеться про ті країни, які наголошують на тому, що вони будуть і далі підтримувати Україну, намагатися, очевидно, збільшувати допомогу, якщо це можливо. А також є дуже конкретний момент – ідея того, щоб надіслати в Україну війська для підтримки миру. Так? Отже, йдеться про...
Власне, люди, пояснимо, та військові, миротворці, які, ну, сили, та, які будуть стежити за дотриманням перемир'я.
Ось цим, Володимире, дискусії ще досі тривають. І з словом «миротворці» є дуже велика проблема, особливо в українському розумінні його слова. Тобто мир вони створити не можуть. Мир можуть створити
Які вони матимуть повноваження, як вони реагуватимуть, якщо починається, наприклад, стрільба чи запуски ракет.
Збройні сили України. Абсолютно. Абсолютно. Тобто зараз з того, що, наприклад, чути від британських посадовців, а британська ініціатива разом з французами тут ключова, ідея лунає так, що це не були би миротворці у класичному розумінні цього слова, це не було би розташування військ на лінії розмежування, тобто їх би не вивели для розподілу чи розокремлення двох сторін. Натомість йдеться про те, щоб це були, скажімо, військові фахівці, можливо, які були би розташовані десь вглиб території України, можливо, які би здійснювали навчання чи надавали іншу підтримку українським військовим.
Я просто не уявляю собі, ну, от, наприклад, знаходиться група ця у Львові, та, чи, ну, це глибина просто, глиб тилу, та і як вони можуть впливати на процеси на лінії фронту?
Так. Ось це ті запитання, які, Володимире, зараз стоять дуже-дуже гостро і на які відповідей нема, про які ведуться дискусії із українською стороною, що могли би такі сили підтримки України забезпечити. Скажімо, навчання українських військових – це дуже важлива справа. Можливо, повітряний щит над, скажімо, атомними електростанціями чи над деякими містами, ну, це також, погодься, дуже було би важливо.
Ну, Україна цього просить від 24 лютого 2022 року.
Так, але що з цього буде втілене? Що з цього може бути втілене? Не забуваємо, що і Франція, і особливо Британія підкреслюють, що таке відрядження сил підтримки миру Україні було би можливе лише у разі досягнення припинення вогню, не забуваємо. А потім вже би визначався мандат, що би вони робили, як би вони робили, де би вони були розташовані. Тобто, насправді, ми ще на таких початкових стадіях цього можливого процесу, що є люди, які вважають, що це неможливо, що цього не буде.
А я маю, на жаль, але завершувати нашу розмову, і от я хочу буквально два коротких запитання, і одне з них якраз буде перехідним до наступної нашої теми. От дивіться, Богдане, а ви коли прокидаєтесь, з яких джерел та дізнаєтесь про все, що відбувається в Україні, про останні обстріли, прильоти зі своїх, власне, я маю на увазі Британію, Європу, оскільки там живете, чи все-таки зазираєте спочатку в українські?
Як журналіст я маю доступ до, скажімо, інформаційних агенцій, де є все найостанніше. Очевидно, що я можу увімкнути телевізор, де є кілька каналів 24-годинних на добу новин, тут британських і інших. Але мушу зізнатися, що в мене виробилася погана звичка, як і в багатьох, можливо, інших людей. Я беруся за свій iPhone, відкриваю його, і новини я отримую переважно з Твіттера, чи як тепер це називається, мережа X, але підкреслю, і до речі, це те, що я завжди раджу людям, яких я знаю. Найголовніше знати, звідки ваші новини приходять, хто їх пише, знати ім'я цієї людини, цього дописувача, де він, який досвід цієї людини, чи вона справді на місці подій, чи має якийсь зв'язок з цими місцями.
Звідки? Так, перше джерело, та.
Тоді цим новинам можна довіряти, і тоді це надійне джерело.
І от тепер, власне, це запитання, яке буде перехідним до наступного нашого етеру.
А ми будемо говорити про шокуючі кадри і навіщо їх оприлюднюють телеграм-канали, соціальні сторінки. І от такі подекуди чуєш думки, що саме такі фото і відео не заблюрені, допомагають світові зрозуміти, значить, відчути, а що ж відбувається тут в Україні. А як ви вважаєте, чи є у цьому рація, чи все-таки треба застосовувати інші засоби? Тобто, що це все-таки більше шкоди наносить от такі кадри, аніж, як хтось думає, впливу на міжнародну спільноту?
Володимир, я думаю, що тут є дві проблеми, на які треба зважати. Перше – це жертви. І поважати, шанувати і думати про жертв. Я вважаю, що журналісти, фотографи і люди, які просто на місці події і мають телефон у руках і фотографують, повинні насамперед пам'ятати про це. Поважати людей, поважати почуття людей, не перетворювати чуже горе на видовище. Це дуже важливо, так? Уявіть себе на місці цієї згорьованої матері чи ще щось. Не перетворювати людське горе на видовище, залишатися людиною і дозволяти іншим людям бути людьми. Інший дуже важливий аспект, на мою думку, це чутливість аудиторії. Так? Якщо ми, як журналісти, як засоби масової інформації, чи як люди, як дописувачі, зараз заповнимо мережі, заповнимо ефіри не цензурованими, так би мовити, повідомленнями, фотографіями зі страшними сценами. Ми можемо намагатися шокувати людей для того, щоб привабити увагу, але де тоді межа, так? Ось сьогодні там когось тіло, іншим там якісь розриви і кров.
Абсолютно, так.
І тоді чутливість аудиторії зменшується, і тоді виходить, що для того, щоб вразити аудиторію, треба подавати страшні речі.
А ще більше, дужче і дужче і дужче потрібно подавати шокуючий контент.
Так.
Так.
І де тоді межа? На що б ми перетворимося ми? На що ми перетворимося ми як журналісти, чи ті, хто просто публікує фотографії, і на що перетворяться ті люди, які будуть як наркомани вважати, що ось там одна якась там трагедія вже нас навіть не зачіпає, це все дурниці, подавайте нам більше, більше крові, більше горя, більше жахів. Так?
Друзі, це була позиція Богдана Цюпина. Власне, він почав вже таку передмову зробив нашій другій ефірній частині. Отже, з Лондона з нами був Богдан Цюпин, журналіст, який нині працює в Європі, а раніше в США вів прямі етери Української служби «Голосу Америки». Маленька музична пауза, і ми продовжимо нашу розмову.